У Тернополі городяни ледь не лінчували двадцятидворічного водія Б М В. Той на смерть на пішохідному переході збив п'ятнадцятирічну ученицю профтехучилища. Люди кажуть, іномарка мчала із шаленою швидкістю і припускали, що кермувальник був п'яний. З місця аварії матеріал Світлани Павук.
Якби правоохоронці трошки забарилися, то люди водія цього Б М В розірвали б.
Фамілію, хлопці, скажіть фамілію, хто зробив аварію? Чому міліція не називає фамілії, хто це зробив?
Раніше водій даного автомобіля неодноразово затримувався працівниками ДАІ за перевищення швидкості та е, непропуск пішоходів на пішохідному переході.
Міліціонери водія від самосуду врятували, але проходження тесту на алкоголь містяни проконтролювали.
Він на камеру в присутності оцих молодих людей, це зовсім чужі люди, як мені, так і йому, він в присутності цих людей продув ще раз. На табло показало три нулі. Ця людина казала, що не вживала спиртних напоїв.
Тоді люди вирішили, водій точно або мажор, або міліціонер, або родич правоохоронця, і звинуватили міліцію у прихованні правди.
Які питання до міліції, ви поясніть?
Як які? А вони чого захищають?
Кого захищають? Є тормозний шлях, чи є нема тормозного шляху? Працює слідчі. Ви все загородили, де слідчі буде працювати?
Правильно, а чому міліція зараз біля машини стоїть і захищає то все?
Головний аргумент городян – на звичайну аварію стільки правоохоронців не виїжджає.
А чого так багато?
Скажіть, а чого так багато, що там Б М В, яке
А я вам порахую всіх зараз, добре? При вас. Можна я порахую вас всіх?
Рахуй.
Кашкіта.
На що, яке золота Б М В? Стільки міліції. Раз, два,
Обслідувати місце Д Т П містяни допомагали міліціонерам не одну годину. Правоохоронці кажуть, люди при цьому лише заважали. Та й градус гніву у присутніх зашкалював. Нарікати почали на усіх зухвалих водіїв на дорогих машинах.
Неможливо перейти, летять фури, люди, фури їдуть, а він тако морда в морду переганяє, так лишається, а воно їде морда в морду. Він має машину за триста штук.
Зараз правоохоронці стверджують, водія затримано, він був тверезим і з місця аварії не тікав. Жодного стосунку до правоохоронних структур немає. Запобіжний захід для нього визначить суд. Світлана Павук, Віталій Павук, Тернопільщина, новини два плюс два.